Що таке ендоскопічна операція? Ендоскопічна операція на обличчі – це вид операції, при якій ми не проводимо видалення надлишків тканин, проте виконуємо їх зміщення. Особливо це ефективно на верхній половині обличчя. Це дає дуже потужний омолоджуючий ефект. При ендоскопічній операції через маленькі розрізи у волоссі виконується розділення тканин, зв'язок, що потім дасть можливість переміщення тканин, і вже після переміщення фіксація в належному положенні. Після проведення операції не залишається рубців у видимих частинах обличчя. Всі рубці знаходяться у волоссі. Тут, тут, на рівні середньозрачкової лінії та по центру. Через ці місця заводиться камера та робочі інструменти. Рубці у волоссі після операції можуть бути помітні, якщо безпосередньо намагатись їх знайти, але у звичайному фізіологічному положенні при розпущеному волоссі е, помітити їх реально дуже важко. Під час цієї операції хірург не дивиться безпосередньо в глибину рани, тому що зображення виводиться на монітор, а всі дії виконуються під контролем камери. Це зменшує і травматичність операції, і довжину необхідних розрізів для її виконання.